А ви можете зробити нам кекс-кімнату, де є кекс-меблі, величезне ліжко, купа кекс-іграшок і взагалі що було крутіше, ніж п'ятдесят відтінків сірого? Ну, по-перше, не згадуйте при мені цей фільм, а по-друге, у вас кімната метр на метр, де тут взагалі розгулятися можна? А, так? Ну, ми щось, звісно, не дуже подумали. А знаєте, у вас тут ціла дача, городик, в принципі, ми можемо збудувати вам цілий кекс-сарай. І вони реально збудували цілий кекс-сарай. Так ще й який там жити можна. Ну, я б там не жила, бо, якщо чесно, фермерський стиль – це не дуже про мене. Але подивіться, яке величезне ліжко, над ним можна використовувати гойдалки. Мені настільки часто можна будувати, на жаль, тільки емоційні. Але що вже поробиш? Так, я заздрю. А ще вони додали іграшки з електростимуляцією. Я, як людина, яка боїться блискавок, скажу, що це, ну, дуже сміливо. Особливо, коли дизайнерка їх пробувала на своєму прорабі. Ну, знаєте, раб, прораб. Але це поганий жарт, тому що взагалі-то українською це не прораб, це бригадир. Ну, слухайте, чувак погодився будувати кімнати. Він точно знав, на що він йшов. Загалом у мене теж є дача. Треба замислитись. Спочатку, правда, розбагатіти, а вже потім замислитись. Що це я таке вам показую? А це мені Netflix підкинув, як саме потрібно будувати кімнати. Пам'ятаєте, по К один було таке шоу, де до людей приходили і робили усілякі красиві ремонти, які вони не могли собі дозволити. От тут те саме, тільки з кімнати. А знаєте, якийсь такий збіг, я люблю і секс, і дивитися на ремонт кімнат. Тому давайте дивитись. Пара, у них все добре у стосунках і у сексі. І у них є підвал. Взагалі, концепт шоу у тому, що пара спочатку дає якусь проблему, а Мелані, харизматична ведуча і дизайнерка, її вирішує. Але отут проблеми немає, щасливі чекучіли. Просто захотіли урізноманітнити життя. Чесно, я мрію, щоб у мене були такі ж проблеми. Кохана людина, дім і підвал для с*** кімнати. Зате уявіть, яке це кльове бомбосховище. Прийшли до вас друзі, повітряна тривога, ви спускаєтесь у підвал. Орія. Мелані, щоб дізнатись якісь табу у пари, спочатку показує їм іграшки. І це насправді завжди таке смішнюче slow-mo, такий напівсексі edit, в якому не зрозуміло, де саме треба збуджуватися. Бо Мелані, звичайно, дуже hot жінка, але в мене не настільки mommy issues. І хвилинка історії. Святий апостол був розп'ятий ще в першому столітті.
Отак. На Ікс образному хресті. Ну і зрозуміло, що цей Андріївський хрест використовують не в церковному значенні. Дизайн кімнати мені насправді дуже зайшов, навіть незважаючи на те, що там дуже маленьке ліжко, тому що багато світла, неон, все для шмагання. Вона енергійна, він спокійний. Вони в шлюбі уже тисячу років, але пристрасть кудись дівається. Будь ласка, допоможіть. Мелані веде їх у звукорежисерську студію? Ну, мабуть, якусь патріотичну пісню записувати. Пес Патрон, пес Патрон, мене вб'ють, цей жарт вже такий давній, нащо я взагалі його співаю?
Доброго вечора, ми з України.
І змушує її чоловіка шепотіти їй у вухо усілякі непристойності. Через стінку і за допомогою мікрофону, звісно, але, по-моєму, так всі озвучкери аніме і серіалів роблять, вам не здається? Насправді, у мене настільки сильний кінк на голос, що якщо хтось мені <laughs> в навушники буде шепотіти, що він збирається зі мною робити, то... Продовжимо. Мелані робить їм кімнату у стилі готельного номера, але, знаєте, такого вишуканого. От в ній можна реально спокійно жити, і ви навіть не здогадаєтесь, що ще може бути у цій кімнаті. Ви два Б С М гея, але у вас стосунки на відстані? Ось вам кімната із веб-камерою і крючками у вигляді пенісів, які я вам не покажу, тому що YouTube мені забанить відео. Знаєте, хоум-відео рівня, на який вони дійсно заслужили. Так Мелані ще й зробила їм якісь супермаскулінні фотки у стилі якогось Тома з Фінляндії. Мені особисто вони нагадують піджанр японських коміксів про чоловічі стосунки. Бара називається. Ну, хто знає, той знає. До речі, чомусь з естетичної точки зору ця кімната мені ну дуже подобається. Він більш мінімалістичний, ніж усі інші. Хоча, я думаю, ви помітили, що мінімалізм впроваджувати я не вмію. Пара давно одружені, купа роботи, купа дітей, відсутність сексу і величезне ліжко. І це той самий випадок, коли велике ліжко не допомагає. Хто знає, може у мене, ну, така сама проблема. Мелані вирішує це дуже просто, каже чоловікові, щоб він допомагав жінці із побутом та дітьми, а то до нього прийде хата на тата. А також замість величезного ліжка ставить їм інше величезне ліжко. Ну, знаєте, але адекватне. Один мій друг жартував, що чим більше у чоловіка ліжко, тим більше його амбіції.
Ну, припустимо. А ось люди, які вже були одружені на інших людях, і їм не сподобалося. Але одне з одним їм чудово, ну й слава Богу. А проблема в тому, що небагато простору для фантазії і немає куди діти перуки, тому що у жінки специфічна хвороба відсутності волосся. Мелані показує їм тантричний шезлонг. Я вам клянуся, я коли його побачила, я просто захотіла прохрустіти на ньому спину. Отак от сідаєш на нього, береш ноут і працюєш нормально. Але все не так просто. Насправді, чоловік хоче зробити пропозицію їй на цьому шоу. Але не треба кидатися тряпками, вони про це вже колись домовлялись і в майбутньому це планували, тому це ок. Тому кенселінг відміняється, а от споглядання нормісної пропозиції вийти заміж – ні. Будь ласка, якщо це буде дивитися людина, яка колись захоче на мені одружитися, не при людях. Дякую. Зате тут джакузі на вулиці, відгороджена ділянка і кімната з крутим світлим ремонтом та ще й природними елементами.
Колись чотири народи жили в мирі.
Коротше, це для хіпстерів на Рейтарській, не для мене. Я не знаю, коли вийде це відео, але чотирнадцятого вересня у мене день народження. Мені буде двадцять п'ять років. Я знаю, в це важко повірити. Якщо ви хочете мене привітати, то ви можете задонатити на актуальний збір моїх знайомих отам от унизу. Ну і, можливо, закинути мені гроші на психіатра чи підписатись на Бай мі кофі, бо якщо ви думаєте, що я багата, то оцей мікрофон і оця камера, на яку я все це роблю, це мого сусіда. <laughs> А ось це моя улюблена квір-пара із шоу, яка по ночам танцює бурлеск. А отже, там купа одягу, простір для репетицій і більше сімдесяти п'яти пар взуття. Капець! У мене навіть кросівок немає, а моя мама була б в захопленні від такої кількості. Привіт, мамо. Мелані веде їх до шибарі студії, бо їм цікаво. Ви б знали, скільки я планую зайнятися шибарі професійно, ви б розплакалися, бо замість неї я практикую п***ку. Мелані зробила їм прекрасний простір із сценою, величезною шафою і ванною з відсилками на Голлівуд. Я настільки люблю ванни, що оцінюю цей простір на мільйон з десяти, і мені взагалі все одно на цей дизайн, якщо чесно. Давайте це ви пишіть в коментарях, подобаються вам взагалі ці, ці кімнати чи ні. Ви пара, у вас є дитина, і у вас величезна різниця у зрості. Така е, різниця, яка аж вражає. Я насправді дуже розумію, не знаю, в чому прикол, але я чомусь подобаюсь хлопцям, які під два метри ростом. І, і я метр шістдесят. Ну як це, ну як це працює взагалі? Одна із головних проблем пари в тому, що вони не можуть разом залізти у душ.
Правильно, бо треба залізати людині не тільки в душ, а ще й у душу.
Я думав, труси.
Ну і закрити якось простір від дитини, щоб вона не здогадалась. Мелані насправді зробила це ідеально. Я б в житті не здогадалася залізти за ті шафки. Головне, щоб потім дитина не відкрила для себе цю секс-нарнію. Ну, бо буде ніяково. Мамо, тату, я ж бачив, як ви заходили в підвал, але чому вас там не було? Ну і цей величезний душ. М-м. У мене таке відчуття, наче ви тепер будете думати, що у мене кінк – це митися. Ну і кльові меблі для різниці в зрості підібрані. Тут нічого не скажеш. Кажуть, якщо не будеш піддаватися чоловікові, то будеш самотньою бабцею із котами. А як щодо самотньої бабці з кекс-іграшками і кавалєрами? От і я так думаю. Героїня цієї кімнати якраз така, бо вона прожила все життя своїм чоловіком і розлучилась з ним, бо він насправді її, виявляється, ніколи не задовільняв.
Якщо ви розумієте, про що я.
О, повір, вони зрозуміють. <laughs> Повір, вони, вони розуміють, про що я. Тепер вона живе в своє задоволення, але її простір, де вона це робить, трішечки видно сусідам. Або причина, чому я не ходжу голою в квартирі. Жартую, насправді мені просто холодно. Мелані повела її у магазин іграшок, бо, виявляється, вона взагалі про них не замислювалась. А я, людина, яка працює в шопі і має профдеформацію, трішечки в шоці, бо я знаю, скільки все це коштує і як же я заздрю. Але знаєте, все треба купувати поступово, тому якщо ви теж хочете собі кімнату, ви можете почати із іграшок з магазину «Хочу гратися», де за промокодом НЯВ у вас буде знижка у десять відсотків. Я домовилась. Кімнату зробили кльовою. От справжній, знаєте, простір для one night stand. І навіть стіл з відбитком ті. Ну що може бути краще? А як зробити кекс-кімнату у тревел-фургоні? Це кімната метр на метр, де вам треба жити, працювати і ще й якось кохатися. Насправді звучить як гуртожиток. Ну, сапфічні жінки вирішили, що це гарна ідея. Тому Мелані навіть попросила окрему команду, яка займається саме тревел-фургонами, взятися за цю справу. І додатково вона пішла до справжнього ковбоя зробити не просто гойдалку, а цілий витвір мистецтва із шкіри. Ще й на даху фургону зробили таке собі ліжко. Уявіть, ви в Карпатах, довкола ні душі, ви <laughs> прив'язуєте до даху фургона свого партнера, ну і шум білочок, дерев. Прекрасно. Пара давно разом, але щось у них перестало нормально клеїтися, бо дівчина у парі, колишня стриптизерка, чомусь втратила нормальну самооцінку. От Мелані і робить їй цілий пілон в кімнаті, щоб вона все згадала. Не знаю, мені насправді їх кімната не дуже зайшла, можливо, тому що мені не дуже подобаються дзеркала в кімнаті. Я їх, якщо чесно, дуже боюсь. І ось остання пара. Але непроста. Вони були одружені, але потім розлучились. Але тепер вони знову разом. Бо насправді це не пара. Це поліаморна сім'я, яка нараховує в собі сім людей. Сім. Якщо ви не знаєте, хто такі поліамори, то це значить, ви не читаєте мій телеграм, мій твіттер, не дивилися мої відео на ютубі, яке я присвятила цій темі, потім подивитесь, зараз не треба вимикати, це окей. Просто душніти я вам зараз е, не хочу, ми тут не про це сьогодні. Отже, Мелані зустрілася з усією цією сім'єю, щоб поговорити з кожним із них. Уявіть, бідосі просто хочуть величезне ліжко, де вони всі помістяться. Ну, і ще вони хочуть купу кінкових речей, наприклад, як злив посеред кімнати. Повірте, ви не хочете знати, навіщо їм там злив. Ви не, ви не хочете це знати. Але я тепер знаю, для кого ці баклажки лубриканту по п'ять літрів. От для таких сімей. Ні, якщо чесно, сім людей в сім'ї. Сім людей в сім'ї. Готувати на сімох людей. А скільки пар взуття в коридорі, коли вони всі разом зустрічаються? А вислуховувати сім історій про те, як минув день на роботі? Чесно кажучи, я не настільки екстраверт. Навіть незважаючи на те, що я поліаморка, я б не витримала стільки людей. У мене тупо ресурсу на це б не вистачило. Отже, висновок. Треба обговорювати зі своїми партнерами свої бажання і створювати такий простір, щоб це бажання виникало. А тепер вгадайте мелодію. Всім ня!